Дніпро, 14 січня, 2023 рік. Ранок суботи в будинку на вулиці Набережній Перемоги, 118. Хтось спокійно дивився телевізор вдома. Хтось їхав здалеку, щоб побачити тримісячну онуку. Хтось повернувся додому з роботи. Хтось вперше, майже за рік війни, зустрівся з батьками, а дехто, ймовірно, будував плани на вечір, бо ж старий Новий рік порвало життя. Було чути дитячий сміх. А потім сталася страшна трагедія, яку ніхто й ніколи не забуде. Російські терористи влучили у житловий будинок ракетою. Після цього було чути замість дитячого сміху крики та стогін людей, які лежали під холодними плитами заваленого будинку. Цей дім, ці 72 квартири були чиїмось затишним куточком, куди можна повертатися додому після важкого дня або після роботи. Але тепер це лише повітря і величезна порожнеча. Коли російська ракета прилетіла у квартиру 24-річної Насті, вона відпочивала вдома та займалася своїми справами. Батьки у цей час на кухні робили свічки для наших героїв, які обороняють Україну. Після вибуху дівчину враз накрило дверима. Вона отримала поранення голови, уламками обдерла ногу. Насті чудом вдалося вижити, але її батьки загинули. Дізналася дівчинка про це не одразу, адже дехто у соціальних мережах писав, що бачили її батьків живими. Квартира сім'ї перетворилася на руїни. Усе зруйновано. Про це свідчить і фото, на якому Настя сидить посеред ванної кімнати, засипаної бетонними стінами її ж будинку. Багато людей шукали відповідь на питання, чому ж ніхто не пішов в укриття, а все тому, що його поруч з будинком немає. Тому майже усі жителі, коли почули сигнал повітряної тривоги, залишилися вдома. Ніхто не передбачав біди, хтось займався своїми справами, хтось готувався до свят, але так і не змогли провести свято через агресію РФ. Внаслідок цієї трагедії у Дніпрі загинула сім'я з мого рідного міста Токмак, яке зараз окуповане. Вони тікали від війни в більш безпечне місце. Ніхто навіть у страшному сні не міг уявити, що через тиждень їх настигне смерть. З молодими батьками загинув і їх півторарічний синок Макар. Я щиро вірю, що бумеранг існує. Кожному рашисту усе зроблене зло обов'язково повернеться за біль, страждання, тортури мого народу. А кожна душа наших загиблих українців нехай спочиває на хмарках у синьому небі України.